Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Вітаю своїх підписників і всіх, кому цікавий мій канал, хто дивиться мої розклади. Сьогодні зроблю для вас розклад на Крестового короля, на далеке минуле і на далеке майбутнє. Загадуйте свого чоловіка крестовим королем і будемо дивитися. Кудись ваш король спішить, крестовий король. Так, далеке минуле, минуле, недавнє минуле, що було на днях, що зараз відбувається в його житті, що буде на днях. Близьке майбутнє, майбутнє, далеке майбутнє. Зараз розложимо карти і будемо дивитися, що зараз в його житті, що на днях буде відбуватись, близьке майбутнє, майбутнє, далеке майбутнє. Так, подивимося. Так, зараз минуле його, все відкриємо його минуле. Ваш крестовий король. Що в нього було в далекому минулому? Ну, в далекому минулому було в нього зустрічі. Бубнова, бубнова сімка. Ну, я скажу більш зустрічі, е, зустрічі з дівчиною, його сімерочка, бубнова сімка, з якою не, ну, не помінялося життя. Розумієте? Ну, це було ще, ще в юності. Так, що в нього було в минулому? Ну, в минулому в нього стоїть така грошова карта, матеріальна карта, але тут більше стоїть, як, е, розумієте, як він, ну, не прибуток це. Це не прибуток, це більше як втрата. Втрата матеріального, втрата, втрата великих грошей, втрата матеріального, розумієте? І тут більше стоїть така карта, що е, може бути якась така в людини, може гулянка якась була, може щось, може алкогольне. Розумієте? Може, чоловік, може, випивав в минулому. Тут така йде карта.
Так, а що в нього в недавньому минулому було? Ну що, в недавньому минулому? В недавньому минулому теж така стоїть карта, якась звістка, я думаю, від, від Крестової дами. Ну, така звістка нехороша, я б навіть більш сказала, якась конфліктна, конфліктна така ситуація. З Крестовою дамою, Крестова дама йде як по родственному, може бути мати, може бути сестра, конфліктна ситуація. Що в нього на днях було? На днях було що? Ну, що, на днях була в нього доріжка до бубнової дами. Була в нього на днях доріжка до бубнової дами. Що в його ж зараз житті відбувається? Зараз відбувається в житті, знаєте, така якась карта, йде для нього як карта неожиданна, розумієте? Тут, я скажу, була доріжка до бубнової дами, але тут така в нього велика йде ревність, велика йде ревність на, на зараз, на зараз до бубнової дами йде дуже велика ревність. Що в нього буде на днях? Ну, буде що? Буде він зацікавлений в цій бубновій дамі, я вам скажу. Крестовий король зацікавлений в цій бубновій дамі, він жде від неї, ну, таких розмов, жде розмов хороших, приємних розмов, жде, розумієте? Такі розмови будуть, будуть з, Христо... з бубновою дамою в Крестового короля будуть розмови, розмови будуть приємні. Дама – це така світла дама, молодша Крестового короля, може даже, ну, може бути блондинкою, може бути не блондинкою, але ж так, але ж тут може вона йти, я скажу так, що вона може йти, оця бубнова дама може йти у багатьох як, ну, любовницею, розумієте? Може йти любовницею тут. Бо тут, як він з нею знаходиться на відстані. Тут між ними зараз із бубновою дамою стоїть розлука, відстань. Але ж йде карта на теперішній час, іде, він думає про бубнову даму. Тут іде карта ревності, розумієте? Жде її, жде її розмов, жде її, може, дзвінків, смс-ок, дзвінків приємних. Він в цьому зацікавлений. Крестовий король у цьому зацікавлений, розумієте? А що в нього найближче майбутнє? В найближче майбутнє у нього є ось о руса. Руса червова дама із своїми відносинами. Розумієте? Але ця червова дама стоїть, якби тут іде карта хитрості, брехні, будемо так казати. Є на майбутнє ж таки остається червова дама, але ця червова дама обдурена.
І далі на майбутнє, ну я скажу, і далі на майбутнє він остається при червовій, зостається при червовій дамі, при своєму дому. Розумієте, хоч тут і була, хоч тут і була бубнова дама, але ж тут він остається при своєму дому і при червовій дамі. Да. І клопоти його, життя його тут іде із червовою, із червовою картою. Так що Крестовий король, хоч він і ось тут, хоч і є на даний період у нього, є бубнова дама, але ж все-таки він останеться із червовою дамою при червових інтересах, при, ну, при її дому. Так, а ну підсказка нам що скаже? Да, тут у нього е, червова доріжка, червові е, розговори приятні червової дами, розумієте? І я навіть думаю більше всього, що червова дама за, за життя, ну, бубнової дами, ну як, дізнається, і, і крестовому королю прийдеться остатися тут, де він є, при своєму дому і при червовій, і при червовій дамі. Да. Тут усе його любов, його постіль, все при червовій дамі. Дякую всім, хто дивилися мій розклад.